Небезпечна дорога до чотирнадцятої школи, що у Басовому Куті.
Більше двохсот дітей, які прямують до школи, змушені переходити е, цей такий небезпечний шлях по поверху, по колії. Ми всі намагалися якось вирішити цю проблему, і міська влада погоджилася, що ця проблема існує і що потрібно її вирішувати. Ми чекали, нас просили чекати, і ми чекаємо.
В стані очікування вже шостий рік, відколи перейшли у новозбудоване шкільне приміщення. Тут щодня нагадують учням про правила безпеки на залізниці. Переходити колію ось тут взимку особливо небезпечно, слизько, а яскраве сонце та сніг засліплюють так, що потяг майже непомітний. Необлаштований перехід – це давня проблема не лише вчителів, батьків та учнів чотирнадцятої школи, а всіх, хто живе поруч із залізницею і роками вимушено наражає себе на небезпеку.
Ще дідусь мій робив тут поручні, щоб могли люди вилізти. Зараз як слизько тут, ну, дуже важко вилізти. А обходити не завжди виходить. Кожен день на роботу ходимо. І мама, і я, діти теж ходять. Вони навіть мені допомагають, бо я погано бачу.
У місті, де насичений рух потягів і жвавий потік пішоходів, єдино можливий вихід – це облаштувати перехід під колією.
Ця дільниця таки все напружена, і вантажні поїзди, і швидкі поїзди, швидкість на даній дільниці сто кілометрів і більше. Залізниця є зоною підвищеної небезпеки, і ходіння по коліях заборонено взагалі.
Побудову тунелю обговорюють давно, та лише торік ці перемовини стали більш предметними, бо урешті визначилися із місцем, де можна прокласти тунель.
Висота дозволяє положити тру-, зробити прокол в цьому місці. Це треба робити дуже швидко, тому що закрити колію одну ми не зможемо. Будівництво таке, що треба зробити його за два-три дні, а це втрата залізниці.
Однак перший крок до появи тунелю має зробити влада Рівного.
Замовником основним повинна бути міська рада, яка і візьме це, цю споруду, потім собі є отримання і баланс. Затрати будуть значні, так що то споруда такої підвищеної небезпеки.
Наразі міський голова вивчає ситуацію з будівництвом переходу під коліями і пообіцяв її прокоментувати пізніше. Валентина Гордич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».